Снимаем?
Так, студія, студія!
Снимаем?
Зараз не повірите, де я знаходжуся. Я знаходжуся біля місцевої якоїсь лісопилки, і ми зараз попробуємо поспілкуватися з її дійовим особою. Ходіть зі мною. Скажіть, будь ласка, прошу пана, скажіть, будь ласка, буквально декілька слів, чим ви тут займаєтесь?
Ну, хочу вас запевнити, що все дійство відбувається у нас згідно кодексу Грінпіс і затверджене правилами партії Зелених. Ну, от зараз я видобуваю березовий сік із цієї прекрасної берези. Ой, сосни. Ну, оскільки вкус вийшов трошки концентрирований, я зараз покажу, як я буду його розбавляти. О, пі-пі.
Ні, що, нам дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, що ви нам можете додати, що цікаво происходило на днях?
Ну, нещодавно, позавчора ми їздили в Черкаський заповідник з метою видобути 2 літра апельсинового сока. Ну, поскольку ні одної берези ми там не знайшли, ми даремно зрубали всі дерева. Ну, хочу вас порадувати, що нещодавно я знайшов прекрасну ялиночку біля міської ради. Ось такі от новини.
Дуже вам вдячний. І що, я бачу когось пана. Скажіть, будь ласка, декілька слів ще, буквально, що можете додати про цю хорошу, скажімо так, професію вашу?
Ну, вчера я пилил забор своего соседа для Буды, для моего аллигатора. Но аллигатора Буда не понравилось, и мы решили сделать шашлыки.
Я знімав, коротше кажучи, дуже відповідальне інтерв'ю на лісопілці в Чернігівській області. Зняв Оля.
Слухай, коротше, тут я якусь бабку бачу, може, сумку заберемо, мені якраз треба там якісь грибів трохи назбирати.
Ну да, пошли.
Эй, чувак, не хочешь попить березового сока?
Хочеш сок?
На, на, попий!
Та ні, ні, ребята, я, короче, у мене якраз язва, типу. Никакой сок, все.
Ну ты влип! Сейчас я тебе покажу, как не любить природу.